Покотився горішок по полю, покотився горішок по полю, й уженився старий з молодою, й уженився старий з молодою. Пішов старий у поле орати, пішов старий у поле орати, а молода до корчми гуляти, а молода до корчми гуляти. Кілько с мила, ой нині пропила, кілько с мила, ой нині пропила. Два червоні, третій розмінєла, два червоні, третій розмінєла. Кілько милий, ой нині с віорав, кілько с нині, ой нині віорав. Два загони, я у третій загнав, два загони, а у третій загнав. Чого мні сі нічо не питаєш, чого мні сі нічо не питаєш, чого мені ліків не шукаєш, чого мені ліків не шукаєш? А я пішов в червону долину, а я пішов в червону долину, та й вирубав червону калину, та й вирубав червону калину. Та як зачав ліків додавати, та як зачав ліків додавати, аж зачала шкіра відставати, аж зачала шкіра відставати. О.